Знаєте, якісь емоційні гірки. Мені запропонували вчора роботу. Отакий от стресос. Всім привіт! Сьогодні я хочу познімати просте своє повсякденне життя, розказати, чим я займаюся і що в мене взагалі по планах. А я прийшла вже з роботи, зараз буду збиратися на навчання по водінню. Це буде моє 15-те заняття. Я, як завжди, трохи хвилююся, для мене це таке <laughs> тривожний навик, я би сказала. Тому що, я взагалі така тривожна людина, я за все переживаю, і в тому числі за водіння. Також я сьогодні проснулася в гарному настрої, тому що мені написало аж 3 людини з приводу фотосесії. Я вважаю себе починаючим фотографом, і для мене це вау. І з двома ми вже навіть домовилися. Я вже зібралася. Ось такий у мене образ, новенька полосата кофтинка, джинси Сінсей. Трошечки нафарбувалася, привела себе в порядок, так скажем, і залишилося зробити якусь зачіску. Мені, в принципі, з гулькою подобається, але треба зробити її акуратніше. А у мене це не завжди виходить, тому подивимося, <laughs> що буде. Я вже прийшла після заняття. У мене, знаєте, якісь емоційні гірки, мені здається, тому що у мене через одне заняття. От прошлий раз я думаю, блін, скільки ще всього, я, напевно, ще до екзамену, буду ще півроку вчитися. Сьогодні я думаю, то нормально, в принципі, таких прям грубих помилок наче не було. Ми паркуватися вчилися. Це другий раз, того що перший раз ми там на площадці це пробували, а другий раз оце ми поїхали на парковку. Сьогодні у нас субота і всього лиш на вулиці -3. Я зараз хочу зібратися, взяти свій фотоапарат і трошечки пофотографувати і подивитися якісь гарні місця. Мені здається, це може мене надихнути на якусь фотосесію, що дуже важливо. Зараз буду фарбуватися, розказувати історії і показувати продукти. Ось це база, мені вона дуже сподобалася, я вже в Тіктокі нею ділилася і там відео набрало багато переглядів, багато збережень, але вона реально прям перекриває дуже добре пори. Я наношу її руками. Що у мене вчора відбулося? Мені запропонували вчора роботу адекватну, але, скоріш за все, ні, тому що рівня мого литовського ще недостатньо для такої роботи. І це мене трошечки засмутило, але і змотивувало вивчати мову, тому що в мене ось був період, що я взагалі якось думаю, не хочу нічого вчити, типа, все мені набридло, зроблю переривчик. А вчора я така думаю, блін, упустила свій шанс. От якщо б я знала краще литовську мову, то б влаштувалася на більш-менш нормальну роботу. І що, я вчора прийшла і записала відео в TikTok, там, де я готую суші на литовській мові.
Отак от, бачите, це мені знак був, що треба все ж таки вчити, треба здати цей екзамен хоча б на А2 і не закидувати. Šiandien gaminu sushi. Labai jų norėjau. Turiu noriu lapus, ryžius, žuvį, kreminį sūrį ir truputį avokadą. Ryžius jau išviriau, todėl galime pradėti. Dedu nori. Що ще у нас по новинах? Як ви знаєте, ми живемо в Литві, і я в минулому році, в кінці, пішла на навчання по водінню. І казали, неначе, що тільки теорія в 2026 році не буде можливості здавати на російській мові, лише на англійській і на мовах ЄС. Теорію я встигла здати до Нового року, все нормально. Але тут виявилося, що і практику навіть з перекладачем. Я думала, я візьму перекладача, буду там спілкуватися українською там, або російською в крайньому випадку, тому що литовську і англійську я ще не знаю на такому рівні, щоб здавати екзамен з водіння. Отакий от стресос. Я не знаю, ну поки що планую здавати екзамен литовською, вивчу ось всі ці команди, не знаю, чи вийде, тому що в коментарях в Тіктокі мені написали, що неначе вони такий нормальний рівень литовської мови требують. Чула таке, що вони спілкуються над тим, щоб дозволити наймати перекладача тим, хто здав теорію до 2026 року. Було би непогано, тому що екзамен – це завжди стрес, а коли ти здаєш ще на мові, яку ти погано знаєш, так це капець. У мене рум'яна від NYX, їм уже років 100. Я знаю, скоріше за всього термін придатності у них вийшов, але на їхню роботу це ніяк не впливає, <laughs> тому я користуюся. Ну, дійсно, якщо б не термін придатності, мені здається, ось у цієї упаковки вистачає на все життя, тому що він дуже пігментований. Брови я вклала ось таким засобом від Maybelline. Зараз він мій найулюбленіший, тому що він має колір і фіксує бровки. І ось такий засіб від Kiko. Бо я останнім часом просто зволожую, але сьогодні я хочу використати ось такий плампер від Sheglam. Він прям дуже яскравий, тому наношу зовсім-зовсім трошечки. І бачите, одразу такі губи живі, червоні такі. Зібралася, зібрала волосся. Ну і, звісно, у мене образ такий, як був позавчора. Уявляєте, мені потрібно буде взяти з собою рюкзак, тому що мікрофончик треба взяти, щоб зняти влог.
Фотоапарат. Боже, який він гарний, я прям не можу налюбуватися. Прям такий сучасний дизайн. Ну, мені дуже подобається. І думаю, штатив треба взяти. І, типу, прийдеться брати з собою рюкзак. Знайшла дуже гарну поляночку. -3 відчувається як літо просто, аж жарко після мінус 25. Я вирішила піти перший раз іншою дорогою, я тут ніколи не гуляла. Так от. Єдине, що мене трошечки мені не подобається, що там будинки з однієї сторони і з іншої сторони. І мені б хотілося, щоб вона була така більш, знаєте, як неначе в полі десь. Але виглядає досить прикольно, і це прямо в місті, не треба нікуди їхати. О, якось так. Вернулася, трошки заблукала, втомилася, зголодніла. Зараз буду робити піцу. Мені останнім часом подобається тісто з манкою, тому що воно виходить сухе, скоринка така хрумстка, а я таке люблю. Не точно, але начебто дозволили українцям складати практичний іспит українською мовою з перекладачем. Я дуже рада. Мабуть, це буде останній день в моєму влозі. Я вже зібралася, іду на зустріч з Наною. Ви могли її бачити в моєму тіктоці, якщо підписані, а якщо ні, і ви живете в Литві, обов'язково підписуйтеся, тому що там багато корисного. Ми ще домовилися не просто зустрітися, а познімати контент. Так що я з собою візьму стабілізатор від DJI і мікрофончики. І також, я думаю, можливо, візьму свою камеру. Не знаю, поки що навіщо, можливо, на всякий випадок.